Онлайн-урок із фізики проводить викладач УжНУ Іван Гайсак. Чоловік працює з дому. До його заняття під'єдналися п'ятдесят троє закарпатських випускників шкіл.
У кожному цьому модулі, тобто от буде окремо заняття. А сьогодні я заняття, скажімо так, не, не так вздовж от них, а поперек. Просто пройдуся, тобто от важливі такі поняття, які треба знати.
Ольга – мама дев'ятикласника. Розповідає, хоче, аби в майбутньому її син також міг долучитися до безкоштовного освітнього каналу ЗНО.
Я чула, що і мій син також чув, що є такий онлайн-проект, і це дуже добре, що запустили, тому що це унікальна річ, адже наші дітки мають можливість отримати дистанційно якісні знання безкоштовно, а вчителі, викладачі, в свою чергу, мають можливість допомогти, проконсультувати, надати відповіді. І я, як мама, дуже радію з цього приводу.
Триває заняття годину. Під'єднатися одночасно можуть сто п'ятдесят випускників, розповіла директорка обласного департаменту освіти Мар'яна Марусинець. Запровадили безкоштовні уроки, каже, через низькі показники ЗНО закарпатців. Область на двадцять третьому місці в Україні.
Викладацький склад з великим ентузіазмом взявся за цю проблематику і, власне кажучи, в такий спосіб ми вирішили її. І їх викладачі у нас активно ініціюють ці уроки і з великим задоволенням працюють із нашими учнями. Розпочинаємо так само такий канал освітній для шкіл з угорською, румунською мовою навчаннями, так? Тобто для шкіл з вивчення з національних меншин. Найбільше ми зосередили зараз увагу на Тячівщині і Солотвині, і там буде це так само наш освітній канал працювати.
За словами директорки, це пілотний проєкт. У разі успішних показників його можуть продовжити. Залучені вісім викладачів двічі на день із вівторка до п'ятниці. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.